Сьогодні у нас 3 квітня. Сьогодні чудовий весінній день, тепленько, плюс 20, навіть трохи більше на сонці. І в нас вже заквітли абрикоси. Дивіться, вже потрохи розпускається. Вже повинні бджолки працювати, носить трохи пилок. Ось так у нас сьогодні працюють бджілки у новому вулику. Носять пилок, сьогодні тепленько їм. І робота йде повним ходом. Ось так. Облітується, молода бджола є трошки, і пилок добре носять. Хочу нагадати, що тут у нас слабенька сімейка. Було трохи розплоду у неї, але на даний час дуже гарна робота. Вони літають. Це дуже добрий показник, що бджолки працюють. І хочу трошки для вас зняти, знаєте, таке відео, де буде добре чутно, як вони працюють, який вони видають такий гул під час праці, який звук вулика. І я думаю, що вам буде дуже цікаво. От, і можете разом зі мною спостерігати таку гарну роботу бджолосім'ї, як вони літають, як облітуються, як носять пилок. Це у нас інший вулик на цьому точку. Тільки подивіться, як добре носять пилок сьогодні. Дуже гарна сімейка, така доволі сильна і працьовита. Як бачите, дуже добра робота.
Трошки пізніше я зніму вам огляд на цю сім'ю. Будемо ставити полоски сюди від кліща. І якраз зможемо передивитися, яка сила сім'ї на даний час. На жаль, з завтрашнього дня у нас вже починається погана погода, будуть дощі і похолодання, навіть заморозки на цілий тиждень. Але бачимо, зараз бджоли використовують кожну хвилинку свого часу, щоб запастись кормом для майбутнього покоління. Дуже так приємно за ними спостерігати. Дуже працьовита комаха. Згодом на каналі ви зможете побачити огляд на цей точок, на всі сім'ї, які тут перебувають на даний час. А також вийде відео про спасіння тих бджолосімей, які ми пересаджували з української рамки на рамку Дадан. Один вулик переїхав сюди, два залишилося у Юри. І ми подивимося, яка сила тих сімей на даний час, який йде розвиток і що з ними сталося. Так що підписуйтесь на наш канал, і буде дуже багато цікавої інформації для вас. На все добре.